Привокзальна площа Мукачева. Тут завершилася масштабна реконструкція. В першу чергу капітально відремонтували проїжджу та пішохідну частину та впорядкували територію перед будівлею вокзалу. Тепер рух транспорту організований за круговою системою, що дозволяє уникати заторів і робить пересування безпечнішим. Облаштовано 18 паркомісць, зручна платформа для посадки та висадки пасажирів, а також пішохідні переходи та велодоріжки. Для безпеки на площі встановили сучасне вуличне освітлення та камери відеоспостереження.
Даний проект починався з 2021 року. В листопаді місяці почалися роботи по зовнішнім мережам каналізації та водопроводу. Потім в 2022-му, знаємо всі, почалася війна велика, і роботи були трошки призупинені в зв'язку з тим, що фінансування по даному об'єкту було припинено Державною казначейською службою згідно постанови 590. Даний об'єкт попав в третю чергу фінансування.
Крім транспортних змін, простір став комфортним і для подорожуючих. Тут з'явилися лавки, озеленення та відкриті зони, де пасажири можуть зачекати на потяг або перевести подих після дороги. Також роботи виконувалися не лише на самій привокзальній площі. Оновлення торкнулися і прилеглих вулиць, що дозволило комплексно впорядкувати цю частину міста.
Об'єкт можемо вважати завершеним і зараз проводяться процедури щодо вводу в експлуатацію даного об'єкта в роботу.
Ми вирішили запитати місцевих жителів і гостей міста, як вони оцінюють оновлений простір привокзальної площі Мукачева.
Дуже гарно. Дуже гарно, аж приємно подивитися, як було колись, а як тепер. Дуже великі зміни. Хоч попри війну, але стараються зробити, щоб було гарно, комфортно для людей.
Дуже прекрасно. Прекрасно, все стараються для людей. Чудово. Ми раді.
Що найбільше вам подобається? Розкажіть нам.
Ну, подобається те, що вже автобуси заїжджають сюди, що вже, ну, я думаю, що ще будуть далі допрацьовувати, ну, затишно зробили, все для людей. Гарно.
Конець мукачівці дістали нормальний вокзал. Який він був раніше, то не зрівнити. Ну, я думаю, що мукачівці заслужили мати такий вокзал, бо гості приїжджають, тепер є современний, як кажуть, платформа тут. Місто для
Чудово.
Чим вона вам подобається?
Чудово, дуже зручно. На мою думку, ну, можливо, можна було би паркувальних місць трошки більше зробити. А так, в принципі, ну, класно.
Оновлена привокзальна площа тепер зустрічає гостей міста у сучасному вигляді та стає його візитівкою. Проєкт обійшовся у 15,5 мільйонів гривень.